Для виплати допомоги малозабезпеченим сім`ям Одещини надійшли кошти. Нічний вибух в Одесі виявився звичайною пожежею. Ремонт меморіалу слави у Білгород-Дністровському підходить до завершення. А ось в Ізмаїлі біля фортеці йде реконструкція набережної частини. В ефірі Бессарабія ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Далі про ці та інші події більш докладніше. Одеська обласна державна адміністрація звітує. Кошти для виплати допомоги сім`ям з дітьми, малозабезпеченим, інвалідам дитинства та дітям-інвалідам на загальну суму більше тринадцяти з половиною мільйонів гривень для виплати ста шістдесяти восьми тисячам одержувачам у березні поточного року по додатковій заявці надійшла у повному обсязі. Станом на двадцять четверте березня поштовим відділенням та банківським установам перераховано сто відсотків загальної суми субвенції. Таким чином, заборгованість відсутня. На установчих зборах у будівлі Білгород-Дністровської райдержадміністрації було обрано новий склад громадської ради. На цей раз до неї увійшли понад тридцять організацій. Усі вони різної спрямованості – спортивні, жіночі клуби, захисники інвалідів, чорнобильці та афганці, маловідомі видання та навіть представники багатоквартирних будинків. Що представляє собою новий склад районної громадської ради, яка буде діяти наступні два роки, вивчала Ангеліна Савенкова.
Общественный совет при Белгород-Днестровской районной госадминистрации действовать еще не начал, но уже избран. двадцатого марта состоялось учредительное собрание, по результатам которого в новоиспеченный совет вошли тридцать две общественные организации. Перед этим на протяжении нескольких месяцев проводилась подготовка. Принимались и проверялись документы желающих быть в совете. Проводились собеседования с кандидатами. Однако работа инициативной группы пошла на смарку, считает возглавлявший ее юрист Владислав Каланжов. А выборы в районное общественное собрание повторили сценарий городского совета. Всех желающих приняли одним махом, невзирая на нарушения и несоблюдение установленных правил.
Оказалась под давлением как и администрации непосредственно нашего района, так и отдельных представителей общественных организаций. И инициативная группа, в принципе, шестнадцатого марта прекратила свои полномочия как орган, который подготавливал учредительные собрания, и превратился просто в такую номенклатурную единицу по приему документов.
И многие решения, в принципе, не имели уже своего законного смысла, а именно проверка документов о легализации некоторых общественных организаций и, в общем-то, информация о их деятельности. От себя лично хотел бы сказать, что под видом, скажем, демократии и равенства всех организаций, в общем-то, были попытки, чтобы организации, не имеющие соответствующего пакета документов, любыми способами и целями прошли в общественный совет.
тридцать две организации, часть из них в общественном совете впервые. Более того, они появились накануне, как говорят в народе, под выборы в общественный совет. Возникает вопрос, чем именно они там планируют заняться, как будут отстаивать интересы жителей районных сел. Время и конкретные дела расставят все по своим местам, а пока знакомимся. Из уже проявивших себя и более и менее известных и понятных в районе организаций. Районная ассоциация сельских советов, женщины из Червоной Калины и клуб аграриев «Хуторяночка», ветераны-афганцы, чернобыльцы, районная организация ветеранов Украины, военно-патриотический клуб «Десантник», казаки Черноморского войска, ромское и молдавские объединения. Из новых, но уже нашумевших Белгород-Днестровский, Народная рада и самооборона. И еще около десяти малоизвестных. Информационная газета «Flash on Time News», фан-клуб «Ева», организация «Евростолица» и другие.
Из тридцати двух организаций очень, конечно, большое, большое количество это организации, которые, по сути, являются городскими, некоторые горрайонные, есть несколько всеукраинских объединений. Я не могу, конечно, говорить об, о всех организациях, но среди этих институтов гражданского общества, конечно, ну, много организаций, скажем, которые вряд ли понимают всю свою задачу, которая стоит перед ними. Там организации такие, как совладельцы многоквартирных домов города, вряд ли, может быть, понимают там какие-то существующие проблемы в отдаленных селах района.
В ближайшее время районный общественный совет выберет своего руководителя и его помощников. После определят основные задачи и направления для дальнейших действий. Общественность настроена на самостоятельную работу без давлений и указок со стороны, будь то власть или новомодные общественные веяния. При этом все решения общественного совета, даже если он создан при официальном органе власти, будут и далее носить исключительно рекомендательный характер. Ангелина Савенкова, Елена Квитковская, Бессарабия ТВ.
Прикордонники знову спіймали браконьєрів. Трьох громадян України затримали за незаконний вилов мідії у Малому Аджаликському лимані, що на Одещині. Інформацію про ймовірних порушників прикордонники відділу «Південний» отримали завчасно та перевірили цей напрямок. Під час огляду у двох човнах типу «Прогрес» охоронці кордону виявили тридцять мішків з мідіями вагою біля дев'ятисот кілограмів. Морепродукти і човни вилучили. Попередня сума збитків складає близько тридцяти тисяч гривень. Нічний вибух в Одесі виявився звичайною пожежею. двадцять сьомого березня на сайтах деяких інтернет-видань з'явилася новина про вибух на вулиці Люстдорфська дорога. Однак, як повідомили у Головному управлінні ем ве ес в Одеській області, ця інформація не відповідає дійсності. У ході перевірки встановлено, що близько четвертої ранку на спецлінію сто один від місцевих жителів надійшло повідомлення про займання сміттєвих відходів на вулиці Люстдорфська дорога, дев'яносто чотири. Пожежу рятувальники ліквідували. Жодних вибухонебезпечних предметів та речовин не було виявлено. Одеські міліціонери викрили іноземця, який вербував українок у сексуальне рабство. Встановлено, що на території нашої країни чоловік знаходився протягом місяця в якості туриста. За цей час він підшукав шістьох одеситок віком від вісімнадцяти до тридцяти двох років, яких намагався вивезти за кордон. Подробиці в наступному сюжеті. Знайомлячись із жінками, іноземець дізнавався у них про тяжкі сімейні та матеріальні обставини. Борги, відсутність роботи чи постійного джерела доходів, необхідність утримання малолітньої дитини, хворих родичів тощо. Переконавшись, що жінка перебуває в уразливому стані, він пропонував їй роботу повією на території іншої держави. При цьому детально роз'яснив умови проживання та праці, а також розміри оплати за надані послуги. Заробітки чоловік обіцяв чималі – близько двадцяти тисяч доларів США за місяць. Усі витрати щодо оформлення виїзних документів він брав на себе, ставлячи тим самим потерпілих, які віддавали йому свої закордонні паспорти, у залежне від нього матеріальне становище.
Месяц назад я познакомилась с мужчиной азиатской внешности, и он мне предложил работу. Ну, когда узнал, что у меня финансовые трудности, работу тут найти очень сложно, он мне предложил работать в Шанхае. Обещал высокую зарплату.
А какую работу он вам предлагал?
А работу предложил танцовщицей. Вот. В принципе, как бы я согласилась вначале. А потом он мне позвонил, сказал, что надо принести паспорт для оформления визы.
А, Когда я принесла паспорт, вот, э, я уже начала уточнять условия, и выяснилось, что как бы работа заключается не только в танцах, а в предоставлении интим-услуг, что, собственно, меня и напугало.
У подальшому зловмисник періодично телефонував жінкам та вів із ними переписку через мережу інтернет. Таким чином він отримував необхідні фото та інші анкетні дані. Працівники управління боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, затримали тридцятидворічного зловмисника за місцем його тимчасового проживання.
Одесскими оперативниками в рамках открытого уголовного производства по статье сто сорок девятой части второй Уголовного кодекса Украины была проведена успешная спецоперация, в результате которой был ликвидирован устойчивый канал переправки украинских женщин за границу с целью их дальнейшей сексуальной эксплуатации.
Встановлено, що на території нашої країни чоловік знаходився протягом місяця в якості туриста. За цей час він підшукував шістьох одеситок віком від вісімнадцяти до тридцяти двох років. Затриманому повідомлено про підозру у вчиненні злочину.
В настоящее время указанный гражданин задержан в порядке статьи двести восьмой Уголовно-процессуального кодекса Украины. Проводятся дополнительные мероприятия по установлению всех его преступных связей на территории как Одесской области, так и Украины в целом.
Наразі чоловіку обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Правоохоронці встановлюють все коло осіб, причетних до вербування українок за кордон. Розслідування триває. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. На Одеському залізничному вокзалі викрили озброєного молодика. Перед прибуттям пасажирського потягу до працівників міліції звернувся громадянин, який повідомив, що один із чоловіків, який знаходиться на пероні, може бути озброєним. Підозрюваного молодика запросили до чергової частини, де у нього було виявлено та вилучено цілий арсенал зброї, а саме гранату еф один, два запали, електродетонатор, вибухову речовину, зовні схожу на пластит, ніж та викидну металеву палицю. Затриманий пояснив, що вище зазначені предмети він вивіз із зони АТО, де в січні поточного року перебував у складі окремого добровольчого батальйону. А на вокзалі він перебував, очікуючи знайому, яка повинна була приїхати потягом Москва-Одеса. Навіщо чоловік зберігав при собі зброю, він пояснити не зміг. Наразі чоловіка утримують під вартою. У Білгород-Дністровському покарано кишенькову злодійку. сорокаоднорічна жінка обкрадала громадян у громадському транспорті. Раніше вже мала судимість за аналогічні злочини, а також за вживання наркотиків. Встановлено, що після звільнення з місць позбавлення волі вона ніде не працювала та продовжувала скоювати крадіжки. Як пояснила затримана, користуючись великим скупченням людей, вона витягувала гаманці із сумок або кишень громадян, а гроші витрачала на власні потреби.
Жінку засуджено до двох з половиною років позбавлення волі. Також суд постановив задовольнити цивільні позови потерпілих про сплату на їх користь майже п'яти тисяч гривень матеріальної шкоди. Реконструкція меморіалу слави підходить до завершення. Рік наполегливої праці та боротьба із бюрократизмом. Нарешті пам'ятка у належному стані та майже готова до святкування сімдесятої річниці перемоги над німецько-фашистською навалою. Детальніше про все в наступному сюжеті. Він із радістю в очах сьогодні розповідає про все, що довелося перебороти на шляху до реконструкції головної пам'ятки Білгород-Дністровського меморіалу слави. Рік тому ініціативна група міста висунула пропозицію щодо реконструкції пам'ятки. Це було пов'язано із тим, що коштів як у обласного, так і у місцевого бюджету на таку важливу справу не було, а перспективи, що вони найближчим часом з'являться, сходили на нівець. Допустити святкування сімдесятиріччя Великої перемоги біля пам'ятника, що розвалюється, це справжній гріх та неповага до подвигу своїх земляків.
Учитывая то, что не была закончена экспертиза проекта, это накладывало дополнительные временные, так сказать, ограничения на это дело. Мы все понимали, что если не будет сделано в прошлом году, вот когда мы начали с сентября, то в этом году навряд ли успеем что сделать. Поэтому приняли такое решение.
Юрій Бобков дякує усім небайдужим городянам, які зголосилися підтримати ідею реконструкції пам'ятки. Каже, що виділяти когось окремо не бажає, аби не розгортати можливі дискусії, хто, скільки та з якою метою дав грошей на добру справу.
Многие говорят, что здесь пиарились люди. Я это понимаю по-другому. Просто люди могли дать, кто гривну, кто десятки тысяч гривен. Но все прониклись заботой о том, что память есть память, она не стирается, историю переписать нельзя. А девятого мая люди должны прийти сюда.
Ініціатор реконструкції наголошує, що вшанування пам'яті про подвиг наших побратимів та земляків – це найголовніший результат цієї доброї справи. І в той же час підкреслює, що на відновлення пам'ятки було зібрано більше двохсот тисяч гривень. Деякі підприємства міста допомогли безпосередньо будівельними матеріалами.
Мы сделали главную задачу. Мы отремонтировали сам мемориал. Это вот видите, благоустроили территорию, отвели воду, ливневку сделали. И основной аварийный объект — это была стела, которая была в граните. Вес облицовки был около десяти тонн. Поэтому приняли решение, долго мы спорили на эту тему, но вот приняли такое решение облицовать современным материалом, композитным алюминием, что нам удалось сделать.
За словами фахівців, термін експлуатації матеріалу, з якого виготовлено стелу меморіалу слави, складає близько двадцяти років. Завдяки таким нововведенням загальна вага стели складає сьогодні близько трьохсот кілограмів, що дозволяє зменшити вагу опори на фундамент та не допустити руйнування об'єкту.
Пришлось нам для того, чтобы более Ну, выглядел эстетичнее объект, пришлось закупить нового гранита. Вот видите, э, сбоку пилоны, где сорок первый, сорок пятый написано, там полностью и стелу саму внизу мы облицевали новым гранитом.
Старий граніт використали для облаштування підпор комплексу. Наразі ведуться роботи із встановлення освітлення та відеоспостереження за об'єктом.
Сети проложенные, только установить нужно аппаратуру. И мы хотим сделать подсветку стелы и вот мемориальной части.
У зв'язку з тим, що на території, де розташований меморіал слави, також знаходяться пам'ятники воїнам-інтернаціоналістам та прикордонникам, було вирішено виділити із міського бюджету кошти в розмірі шістсот десять тисяч гривень для реконструкції всієї території комплексу і таким чином утворити в Білгород-Дністровському парк бойової слави.
Сегодня вот начали, сделали основную реконструкцию, расчистили, э, так сказать, зеленое насаждение, убрали это дикие кустарники все. Сегодня сквер более э, благородно выглядит, более ухоженным. Э, посадили вот уже липы здесь. Э, так что, ну, будет приятно зайти людям девятого мая, а это главная цель, которой мы добивались.
Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Орел знову злетів над Дунаєм. Як повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Новостной портал Ізмаїла», в четвер, двадцять шостого березня, відбулася подія, на яку мешканці столиці Придунав'я очікували останні роки. Ізмаїл повернув таки собі один із найбільш чудових історичних об'єктів. У мікрорайоні Фортеця на території старого військового кладовища над реконструйованим обеліском знову здійнялася скульптура орла. В даний час в фортеці йде реконструкція набережної частини. Очікується, що туристичні групи будуть йти вздовж Дунаю від діорами до колишнього військового кладовища. Такими були новини цієї п'ятниці. Попереду вихідні дні, тому не гайте часу. Відпочивайте та набирайтеся сил. До зустрічі на телеканалі Бессарабия ТВ наступного тижня. Побачимося в понеділок.